Привіт, шукачі! Привіт вам з лісу! У нас уже осінь, вже прохолодно. Забулася вам сказати, що я веду, в принципі, два канали на Ютубі і в Інстаграмі. Отже, живий обмін для вас на двох платформах. Це вам вирішувати, який варіант вам підходить більше. Просто що в Інстаграмі, звичайно, дуже комфортно виставляти, наприклад, ті самі фотографії з дольменів, місця сили, з лісу. А, буду вам, звичайно, показувати, які тут у нас краєвиди, де я живу, трошки Франція, камінчики, дерева, ну і взагалі життя тутешнє. А на Ютубі, ну, практично в мене завжди будуть залишатися лише відео. А, отже, вам вирішувати, на що саме підписуватися, за чим слідкувати, як вам зручніше. Добре? Отже, шукайте мене, живий обмін, там чи там. Гарного дня!